В ефірі новини. Сьогодні у випуску. 17 вересня професійне свято відзначають рятувальники. Ріст захворюваності на ковід. Чому важливо вакцинуватись? Сьогодні православні християни відзначають День великомучениць віри, надії, любові та матері їх Софії. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 вересня орієнтовно такі. 635 тисяч 880 осіб особового складу, 8 тисяч 685 танків, 17 тисяч 77 одиниць бойових броньованих машин, 18 тисяч 129 артилерійських систем, 1 тисяча 188 реактивних систем залпового вогню, 947 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 тисяч 329 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2592 крилаті ракети, 28 кораблів, один підводний човен, 24 тисячі 739 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3091 одиниця спеціальної техніки. Вони попереджають та ліквідовують пожежі, аварії та катастрофи, знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню. 17 вересня своє професійне свято відзначають рятувальники. Значну роль вони відіграють під час повномасштабного вторгнення, виїжджають на місця російських масованих ударів, воєнних злочинів та поблизу найгарячіших ділянок фронту. У місті Ізмаїл дислокуються 21 та 22 пожежно-рятувальні частини. Зранку 17 вересня з нагоди свята відбулось урочисте нагородження ізмаїльських рятувальників. Докладніше дивіться у репортажі. Щороку 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника – професійне свято людей, які щодня ризикують своїм життям, допомагаючи іншим. Сьогодні Державна служба України з надзвичайних ситуацій працює в структурі Міністерства внутрішніх справ. Її працівники одним із перших опиняються на місцях російських масованих ударів, воєнних злочинів та поблизу найгарячіших ділянок фронту, звідки доводиться евакуювати людей. Рятувальники давно стали однією із бажаних мішеней для армії РФ, яка регулярно знищує техніку ДСНС та практикує тактику повторних ударів по місцях обстрілів, де вже працюють рятувальники. Станом на квітень 2024 року, коли ДСНС востаннє озвучувала зведені дані, за час повномасштабної війни загинуло майже 100 рятувальників, ще близько 350 працівників були поранені. А станом на літо 2024 року росіяни пошкодили понад 1500 одиниць української пожежно-рятувальної техніки. Працівники ДСНС не мають зброї, проте вони першими приїжджають на місця ракетних та шахедних ударів, прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали зруйнованих будівель, рятують живих і шукають тіла загиблих. У місті Ізмаїл дислокуються 21 Та 22 пожежно-рятувальні частини. Зранку 17 вересня з нагоди професійного свята відбулось урочисте нагородження ізмаїльських рятувальників. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять колег, які загинули внаслідок збройної агресії. Також згадали всіх військових і цивільних, які поклали життя, захищаючи суверенітет і незалежність України. Слова вітання з професійним святом пролунали від полковника служби цивільного захисту Олександра Загурського, тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника ГУ з реагування НС Головного управління ДСНС України в Одеській області.
Імені голови служби, начальника головного управління, за себе особисто хочу привітати вас зі святом, свято мужніх, свято сміливих, свято надійних, свято людяних. Подякувати вам за те, що ви робите, за вашу працю, на вашу долю, на ваш підрозділ. Також було багато випробувань за останній час. Ви з ними справились і дай Бог будете справлятися. Всього найкращого вам, сімейного благополуччя, щоб ваші виходи на чергування та на службу були як у льотчиків порівняні з вашим поверненням додому. Разом до перемоги! Слава Україні!
Долучився до привітань полковник служби цивільного захисту Ігор Гальчинський, начальник 3 ДПРЗ ГУ ДСНС України в Одеській області.
Вітаю всіх рятувальників та працівників цивільного захисту з професійним святом. Бажаю всіляких гараздів, здоров'я, міцного та побільше життєвих благ. Нехай у ваш нелегкий час завжди супроводжує прагнення допомогти тим, хто найбільше потребує вашої допомоги. Вдячний кожному рятівнику, вдячний кожній сім'ї рятівника, тому що вони теж почувають це навантаження на своїх чоловіків. Ще раз зі святом, разом до перемоги. Слава Україні!
За самовідданість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану та з нагоди професійного свята відомчі заохочувальні відзнаки вручили особовому складу Ізмаїльського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Орденом «Честь і слава» нагороджено Ігоря Гальчинського, а відзнаку за доблесть і звитягу вручили Сергію Попову. Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. Він відображає нелегкі будні рятувальників. Вони попереджають та ліквідують пожежі, аварії та катастрофи, знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. І це далеко не повний перелік завдань оперативно-рятувальної служби, з якими тільки негараздами не звертаються за телефоном 101. Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. Щиро вітаємо рятувальників, ветеранів цієї справи і тих, хто тільки вчиться Професії з їхнім професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я, бадьорості і сил на довгі роки, благополуччя й удачі, миру, добробуту та оптимізму, сімейного щастя і злагоди. Разом до перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Христина Лангольф для програми новин. За хабарі влаштовував військовозобов'язаних чоловіків на навчання для відстрочки від мобілізації. В Одесі поліцейські викрили працівника одного з морських коледжів. Співробітники управління стратегічних розслідувань в Одеській області спільно зі слідчими главку поліції Одещини встановили, що заступник начальника фахового коледжу з навчально-виховної роботи організував чоловіку призовного віку, який свого часу не довчився в них на моряка, поновлення на денну форму навчання. Це давало йому можливість уникнути призову на військову службу в лавах Збройних сил України. Після того, як все було зроблено, посадовець отримав обумовлений гонорар. Поліцейські затримали ділка в процесуальному порядку та вилучили у нього гроші.
Слідчими йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває, в ході слідства будуть встановлюватись і інші особи, які можуть бути причетні до злочину, а також перевірятиметься можлива причетність фігуранта до аналогічних правопорушень.
В Україні, зокрема в Ізмаїльському районі, за останні кілька місяців зросла кількість захворювань на коронавірусну інфекцію. Чому важливо робити щеплення та яких мір профілактики слід дотримуватись, розповіли епідеміологи. Подробиці дивіться у сюжеті. В Україні фіксують ріст захворюваності на COVID-19. За останні кілька місяців в Одеській області вона зросла у понад 1,5 рази. Яка епідеміологічна ситуація із захворюваності на ковід в Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
В Ізмаїльському районі інтенсивний показник захворюваності на 25% вище, ніж в Одеській області. Захворюваність в Ізмаїльському районі реєструється в основному до 80% це доросле населення, а серед дорослого населення переважна частина – це трудоспособне населення від 30 до 60 років.
З початку поточного року в Одеській області зафіксували 13 летальних випадків від COVID-19. 80% хворих складають люди старші за 65, які мали хронічні захворювання.
Незважаючи на те, що все ж таки на теперішній час ми реєструємо не таку тяжкість захворювання, як це було в 2021 році, але тим не менш летальні випадки все ж таки реєструються. Останній летальний випадок був зареєстрований на минулому тижні в Одеській області.
Хочу відмітити, що в першу чергу летальні випадки реєструються у осіб, які мають хронічні захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, ендокринні захворювання, ожиріння.
Основною мірою профілактики є вакцинація. Для того, щоб не захворіти, спеціалісти радять зробити щеплення або отримати бустерну дозу. Перш за все, це стосується людей із груп ризику та медичних працівників.
Проти COVID-19 на теперішній час по протоколам робляться одно щеплення, або якщо це група ризику, то два щеплення. Для цього необхідно звернутися до сімейного лікаря, який підбере схему вакцинації проти COVID-19, якщо людина раніше не була щеплена, та направить на щеплення. Проти грипу населення також само групи ризику в першу чергу повинні все ж таки рекомендуємо щепитися проти грипу.
Щоб уберегти себе від захворювання, необхідно також дотримуватися маскового режиму, особливо у лікувальних закладах. Не будуть зайвими і такі міри профілактики, як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
По першу чергу це дотримання індивідуальних заходів безпеки, це дотримання правил особистої гігієни. Часте миття рук з милом, підтримання соціальної дистанції, це не менш 1 метру від людей в закритих приміщеннях, але тим паче, якщо людина має прояви респіраторного захворювання, теж необхідно дистанціюватися, щоб не заразитись.
Якщо ви захворіли, необхідно ізолюватись, не відвідувати роботу та організовані колективи. Спеціалісти радять тримати постійний зв'язок із сімейним лікарем. У разі необхідності він проведе дистанційну консультацію та призначить лікування.
Якщо людина захворіла на гостру респіраторну вірусну інфекцію, то має можливість зв'язатися за телефоном з сімейним лікарем, і вже сімейний лікар далі направить перші 5 діб, якщо необхідно лікарняний, то перші 5 діб, можливо, якщо немає можливості, отримати консультацію і отримати лікарняний лист без явки до закладу охорони здоров'я. Тобто при захворюванні необхідно зв'язатися з сімейним лікарем для того, щоб подалі отримати консультацію і зайвий раз не наражати на небезпеку зараження оточуючих.
При найменшому прояві хвороби необхідно одразу звертатися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Поліцейські встановили та затримали правопорушника, який стріляв у чоловіка в Одесі на вулиці Дмитра Донського. Розшукали зловмисника у Броварах на Київщині. Фігуранту повідомили про підозру в хуліганстві. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. Наразі встановлено, що 39-річний житель міста Бровари, що на Київщині, знаходячись в Одесі на вулиці Дмитра Донського, здійснив з пристрою для відстрілу гумових куль декілька пострілів у бік 40-річного громадянина іншої країни, який вже тривалий час мешкав на Одещині. Поранивши чоловіка, зловмисник втік, а перехожі зателефонували до швидкої та поліції. Потерпілого госпіталізували з тілесними ушкодженнями у вигляді вогнепального поранення плеча, попереку та спини. За підтримки поліцейських Київщини фігуранта затримали і провели санкціоновані обшуки за місцем його мешкання та в автівці, в ході яких вилучили речі та предмети, що мають доказове значення у справі.
Фігуранту слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме в хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, вчиненому із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Слідство триває, повні обставини злочину встановлюються.
Вшанування пам'яті мучениць віри, надії, любові та матері їхньої Софії за новоюліанським календарем відзначається щороку 17 вересня. Святі мучениці стали символами мужності усіх жінок, матерів і дочок. Подробиці розкаже наш кореспондент.
Вшанування пам'яті мучениць віри, надії та любові, а також матері їх Софії за новоюліанським календарем відбувається 17 вересня. Жили святі мучениці Віра, Надія, Любов і матір їх Софія в Римі за царювання Адріана в другому столітті. Софія своїм дочкам дала імена, відповідні трьом християнським чеснотам. Вдова Софія разом із трьома своїми доньками відправилися до Риму. Вони сповідували християнство. В той час на території цього міста християни піддавалися жорстоким гонінням. Однак Софія не боялася тортури, навіть смерті, тому вона продовжувала щиро вірити в Бога та виховувала своїх дітей за християнськими правилами. Навіть назвала їх на честь трьох основних християнських чеснот. З часом чутки про благочестиву християнську сім'ю дійшли до імператора Адріана, який наказав схопити чотирьох жінок та привести до нього на суд. Дочок він відправив до в'язниці, а ось Софію почав вмовляти зректися віри. Однак вона була непохитною і сказала, що винесе будь-які тортури з боку імператора. Незабаром імператор запропонував їм поклонитися язичницьким богам, але Віра, Надія і Любов відмовилися. Розлючений правитель наказав катувати Віру на очах у сім'ї, але тортури не приносили й жодної шкоди. Тоді дівчинку наказали стратити. Слідом за нею імператор розправився з Надією та Любов'ю. Старшій Вірі було 12 років, середній Надії – 10, а Любові – 9. Мати поховала дочок на високому пагорбі, плачучи від радості.
Перебувши на їхній могилі 3 дні, ревно молилася і сама спочила у Господі. Віряни поховали її разом з дочками. Таким чином і вона не позбавилася з ними участі в Царстві Небесному і мученицького вінчання, тому якщо не тілом, то серцем своїм і вона страждала за Христа. Попри трагічність історії, свято несе радість. Святі мучениці стали символом прояву мужності, показали приклад істинної віри у Святого Духа. Образи християнських мучениць у народі стали символами жінок, усіх матерів та дочок. У народі існувало декілька прикмет цього дня. Тепла і суха погода до довгої осені. Листя вже пожовтіло, але не опало до пізньої зими. Журавлі відлітають у теплі краї, треба чекати морозу на покрову. Почути грім, зима буде сніжною. Цього дня жінкам можна піти до храму або помолитися вдома. У святих великомучениць Віри, Надії, Любові та Софії просять про сімейний добробут, жіноче здоров'я і здоров'я дітей, а також щоб Бог подарував дитину. Юлія Петлацюк для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 30 копійок, продати за 41 гривню 75 копійок. Євро купівля 45 гривень 80 копійок, продаж 46 гривень 45 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у середу 18 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду, вдень пориви 15 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів, вдень 20-22 градуси. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів, вдень 18-19 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.